Черкаські першокласники моржують на перервах. В тридцять четвертій загальноосвітній школі організували такий собі оздоровчий гурток. Щодня після занять малеча загартовує своє тіло й дух. Діти граються в снігу та обливаються холодною водою. Дитяче єднання з природою бачила наша Юлія Доброскок, хоч приєднатися до них не ризикнула.
Після заняття вчителька початкових класів перетворюється на затятого моржувальника. Довкола себе гуртує і маленьких морженят. Малеча на випередки знімає шкільний одяг і готується до крижаних процедур.
Здоров'я головне в природі. Ми обливаємося за здоров'я, за мир і за любов.
Маленька Кіра жодного разу не пропустила оздоровчих занять. Мама Тетяна радіє, що дівчинка змалку єднається з природою. І від того, каже, неабияка користь здоров'ю.
Подобається, і врачі рекомендують, щоб дитину загартовувати, що це дуже корисно для здоров'я і якби і результат видно, що дитина стає менше хворіти.
І ось вони вже на дворі бігають довкола школи, роблять вправи та пірнають у сніг.
И холодно, и тепло встает.
Максим нещодавно перехворів, та відмовляти хлопчину від моржування батьки не стали.
Вначале так прохладненько, потом уже привыкаю и начинает тепло.
Завершальний етап занять – обливання холодною водою. Перехожі від побаченого тамують подих, дехто малих навіть фільмує. Нині моржують зо три десятки школярів, розповідає керівник оздоровчого гуртка Валентина Безкоровайна. Для своїх учнів вона розробила поетапну програму згартування з першого по четвертий класи.
Вони звикають дуже легко. Діти не наскільки закомплексовані в тому страхові, як дорослі.
Загартування убезпечує дітей від багатьох хвороб, переконаний шкільний директор. Рівень захворюваності, мовляв, говорить сам за себе.
І ті дітки, які займаються природним оздоровленням і загартуванням, хворіють, ну, принаймні на третину, чи на половину, чи в два рази, чи може і в три рази рідше.
Оздоровчі заняття тривають щодня, як мінімум двадцять хвилин. Діти від зимового загартування настільки у захваті, кажуть вчителі, що декого заганяти назад доводиться ледь не силоміць.
Мені жарко.
Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.